Що ми відчуваємо, коли куштуємо страву далекої культури? Смак інгредієнтів чи пам'ять про цілу епоху? Цього разу ми вирушаємо у подорож, де їжа не просто їжа, а шлях до розуміння нації. У центрі цієї історії місто Сеул. Швидкий, багатоголосий, мінливий і водночас давній, як сама річка Ханган, на берегах якої він виріс. Уявіть собі місто, де на кожен квадратний кілометр припадає понад 17 тисяч людей. Це Сеул, столиця Південної Кореї, мегаполіс, який живе в ритмі, що межує з ритуалом. Його простір – це симфонія щільних районів, від густонаселеного Йонсан до спокійного Чунгу. І попри мільйони жителів, іноземців тут відносно небагато, лише ледь вловимі відтінки у національній палітрі. Найбільше – це громадяни Китаю, далі – американці та японці. Річка Ханган – не просто географічна вісь міста, вона – його легенда, його назва, його історія. Довжина Хангану становить 514 кілометрів, а в межах Сеула ширина річки досягає 1 кілометра. Ще у 14 столітті Сеул звався Ханян – місто над річкою Хан. Згодом Хансон – укріплене місто над водою. Тут вода формує не лише рельєф, а й мову часу. Таким чином, ідентичність столиці Кореї протягом століть була тісно пов'язана з річкою, на якій вона розташована. Сучасний Сеул – це досконала інфраструктура, де бетон доріг межує з сакральністю палаців, де хмарочоси ростуть поруч із дерев'яними брамами, де стародавнє і новітнє існують не в протистоянні, а в симбіозі. І саме тут, серед бетону і світлофорів, між ароматами вуличної їжі і королівськими павільйонами, ми вирушаємо шукати справжній смак Кореї. Чи можна осягнути культуру народу, скуштувавши те, що колись подавали його королям? Щоб знайти відповідь, ми прямуємо до серця історичного Сеула – палацу Кьонбоккун.
Саме тут народилася кулінарна традиція, що стала символом гармонії, дисципліни і краси – королівська кухня династії Чосон. Вересень. Теплий вітер несе й аромати осіннього Сеула. Світло м'яке, як старовинний папір. Камера увімкнена. Ми входимо до минулого, крок за кроком, смак за смаком. Резиденція короля. Три традиційні будинки. Сад епохи Чосон. Тут їжа – це ритуал. Кожна ложка – частина церемонії. Ми скуштуємо те, що колись куштував сам король. Це корейська кухня, але інакша – смак, форма, сервування. Це сурасан – мистецтво королівського столу, страви, історія, традиції. І ось ми стоїмо на порозі. За цією брамою культура, якої можна торкнутись і скуштувати. Чи може будівля пам'ятати? А якщо це не просто камінь і дерево, а місце, де вирішувались долі цілої країни? На півночі Сеула, під захистом гір і в тиші внутрішніх дворів, стоїть Кьонбоккун, палац Великого Благословення. Його заклав у 1395 році Ван Тхеджо, засновник династії Чосон. Ім'я палацу вигадав не архітектор, а державний філософ Чон До Джон. Бо Кьонбоккун був не просто резиденцією, а символом нового порядку. Це був головний палац нової династії. Найбільший, найважливіший, один із п'яти великих. Місце, де жила і правила королівська родина. Але й тут час залишив свої шрами. У XVI столітті під час японсько-корейської війни палац згорів. Майже повністю. Понад 200 років його залишки мовчали під небом. Лише у 19 столітті Кьонбоккун відроджується. За наказом принца-регента Хинсона в період правління короля Коджона починається грандіозна реконструкція. 7700 кімнат, 500 будівель, територія понад 50 гектарів. І все це згідно з принципами давньої корейської архітектури – гармонія, порядок, символіка. Але настав час зазирнути глибше. Туди, де їжа не лише для тіла, а й для духу.
У палаці Кьонбоккун їжа була не просто їжею, вона була ритуалом, медитацією, відображенням гармонії інь і ян, формулою п'яти елементів, що живлять світ. Тож, що ми бачимо на королівському столі? Страви чи зашифровану мову традицій? Король двічі на день сідав до свого столу о 10 ранку та о 5 вечора. Цей стіл звався сурасан, а страви – сура. Формально 12 основних страв. Але насправді десятки смаків, кольорів, структур. Два види рису – білий та з червоною квасолею. Два супи з водоростей і м'яса. Три різновиди кімчі. І кожна страва унікальна. Жодного повтору у способі приготування. Жодного шаблону. У корейській традиції смак – це не просто задоволення, це відповідність глибинним законам буття. Кожна страва мала містити 5 кольорів – зелений, білий, червоний, чорний і жовтий, як 5 сторін світу, 5 стихій – дерево, метал, вогонь, вода, земля. А також 5 смаків – кислий, гіркий, солоний, гострий і солодкий.
그 나라의 그 국영방송.
На Заході страви подаються по черзі, зверху вниз, як послідовність дій. У Кореї все інакше. Столи накриваються по горизонталі, все одночасно, як всесвіт, відкритий у повноті. Супи, овочі, м'ясо, рис перед очима одразу, щоб людина обирала, комбінувала, творила власну гармонію. Тут навіть рис не просто гарнір, це медіатор, немов провідник смаків. Він розділяє й поєднує, вбирає спеції і балансує гостре. Стає мовчазною опорою яскравих страв. Готували ці страви придворні кухарі, що навчались із дитинства. Їхня робота була схожа не на ремесло, а на служіння. Стежити за свіжістю кожного інгредієнта, поєднувати текстури, сервірувати посуд сріблом – усе це мало значення. До речі, усі прибори короля виготовлялися зі срібла, не лише задля краси, а й задля безпеки. Срібло темніє при контакті з отрутою. Занадто гострі або надмірно солоні спеції були під забороною не через смак, а через баланс.
Їжа мала бути цілющою для тіла і душі. Єдина книга, що зафіксувала ці звичаї, написана у 1795 році. Вона як кулінарний звіт епохи. Сьогодні ці знання передає Інститут королівської кухні, а сама традиція внесена до списку нематеріальної культурної спадщини Кореї. Тож їжа – це не лише те, що ми кладемо до рота, це те, чим ми наповнюємо сенс життя. У кожній ложці – традиція, у кожному поєднанні смаків – картина світу. Чи може простір говорити, а якщо він побудований не для комфорту, а для ідеї? Кьонбоккун – це не просто палац, це архітектурна формула часу династії Чосон. Його площа – понад 432 тисячі квадратних метрів. Але головне – не масштаб, а ритм. Від павільйону до павільйону ніби ноти в старовинній партитурі. Імператорський тронний зал – серце комплексу. Тут король приймав послів, тут ухвалювались рішення, що змінювали долю країни. Кожна будівля має своє місце, свої двері, свій напрям. Тут немає жодного випадкового елементу. Усе розташовано за принципами пунксу-джирі корейської геомансії. Це вчення про енергії землі та гармонію з природою. Палац немов дивиться на південь, символ життя і відкритості, а на півночі його охороняють гори, що уособлюють стабільність. Навіть кольори тут не випадкові: червоне дерево, бірюзові дахи, золоті акценти. Усе це говорить мовою статусу, порядку, віри. Історичні павільйони, мости, водойми, що відбивають небо. Тут усе створене, щоб нагадувати. Краса – це дисципліна, а форма – це продовження сенсу життя.